Вітаю, це Денис Богуш, і я представляю Академію характерництва «Сила Землі». Ну, так як у нас дуже багато ресурсів, у нас йде гра «Воля і доля», багато там людей, є багато людей, які вже прочитали книжку «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа», інші книжки, і вони задають питання, де нам вчитись. У нас, до речі, було декілька офлайн семінарів, і поки йде війна, ці офлайн-семінари їх не будуть. А є у нас два он-лайн курси. І ці он-лайн курси в серпні ми доповнимо спілкуванням зі мною протягом однієї години ну, по темі курсу. У нас один курс називається «Гора Мамая». Це сім лекцій, і там вся структура нашого навчання Спасу і характерницької науки, науці, які, ну, ви можете навчитися цим різним спасам і зрозуміти, з чого вона складається, і чи вчитися вам, чи не вчитися далі. Тобто це такий довгий шлях. І другий онлайн-курс – це «Воля і доля», як керувати подіями вашого життя. І в спрощеному варіанті цей курс у нас є на телеграм-каналі, і кожен вечір зараз, ну, під час війни, ми в такому спрощеному варіанті, але великою кількістю людей робимо, ну, неймовірні речі. Тобто ми робимо поволі багато подій і, ну, так скажемо, захистів і воїнів наших, і міст, і так далі. І таким чином ви можете ці курси придбати. Внизу там буде під цим відео буде всі там ціни, всі контакти. І хто хоче це робити, ну, там безкоштовно або там вчитись безкоштовно, то там теж є ресурси у нас. Наприклад, є YouTube канал, де дуже багато є інформації, лекцій, і цікавих передач, і цікавої інформації, і корисної, я думаю, там, ну, там теж дуже багато, ну, чому можна навчитись. Тому я вас всіх запрошую, тільки в серпні я буду робити ці годинні консультації для тих, хто придбав один з курсів. Якщо ви придбали курс «Воля і доля», то я по волі і долі буду, ну, по вашим подіям життя, як їх можна коректувати, так скажемо, програмувати. Якщо ви, ви, ну, ви придбали Гора Мамая, то взагалі по системі навчання характерників. І коли вже закінчиться війна, я думаю, що ми перейдемо на офлайн семінари, я вже буду їх проводити.
І там уже можна буде спілкуватись безпосередньо і рости в цій науці, в цих вміннях, можливостях і так далі. А зараз підписуйтесь на наші канали, сторінки в Фейсбуці, Ютубі, Телеграмі, Інстаграмі. От. І е, беріть ці курси, навчайтесь, і чужого не цурайтесь, і е, слава Україні!